Мої найкращі побажання гостям і підписникам каналу ARESTI LIVE. Дякую за вашу підтримку, інтерес, коментарі і репости, адже це допомагає просувати україномовний контент. Не можу підтвердити, що задоволена своїм результатом, адже коли починала, сподівалась на більшу кількість переглядів. Хоча вірю в силу прислів'я «дійде той, хто робить кроки». Тож сьогодні розповім про сорти картоплі, які ми висадили в себе на ділянці, про фаворитку, як вона виглядає в сирому приготовленому стані, про налисники без грудочок і спеціального рецепту, а також чому муркотиків називають антидепресантами. Запрошую підписатися, поставити лайк і додивитися до кінця. У попередніх випусках я показувала ділянку, на якій ми вирощуємо овочі і ягоди, а також літню кухню, яку ми використовували як дачну кімнату. Хоч за вікном зима, немає можливості роботи на землі, можна поділитися спогадами і досвідом вирощування картоплі. Ви бачите мої власні фото і відео. Рекомендую білу розу. Інформація про неї зараз буде на екрані. Біла – це сорти рів'єра, надрання жовта зсередини і кругла форма. Прада або Прадо, рання довга, гранада середньостигла. Червона – це сорти Слав'янка, Балтик Роуз, Бела Роза, а також біло з червоними плямками, Пікассо, вона є пізньостиглою. Зараз ви бачите рів'єру, ультрарання. Далі червона Балтик Роуз. Такі гарненькі плямки в Пікассо. Біла ззовні, біла зсередини гранада. Червона ззовні, біла всередині слав'янка. А це прада. Хочу сказати, що вся картопля смачна, однак лежить по-різному і смакує по-різному. Зараз ви бачите, як я готувала картоплю в глечиках. Це моя фаворитка. Називається Бела Роза. Вона для мене дуже смачна, що в дерунах, що в пюрешці, що тушкована. В цьому випадку ви бачите, як я готувала вечерю. Обсмажила м'яско, додала овочей, а потім картопельку, залила кип'яточком і в духовку. Ну, десь на годинку. І коли відкрила, побачила, що всередині картопля гарненько кипить, спробувала м'яско виделкою і зрозуміла, що вона вже готова. У мене немає класичних рецептів, так, якби ви це бачили на кулінарному каналі. Я готую для себе, готую в приблизних пропорціях. Виходить завжди смачно. Картопля – один із універсальних продуктів. Її можна готувати сотнями способів. Варена, цілі бульби у шкірці, зберігають максимум корисних речовин. Чищена і нарізана для пюре, салатів, як гарнір. На парі більш корисний варіант, зберігає ніжну текстуру.
На сковороді класична картопля з рум'яною скоринкою, картопля фрі, хрустка страва, популярна у всьому світі, чіпси, тонкі, обсмажені до хрусту скибочки. Запечена картопля цілими бульбами у фользі або без, часто із чесником і вершковим маслом. Картопляні дольки запікаються з олією і спеціями. Є така запіканка, яку називають гратен. Запечена картопля з сиром, вершками і спеціями. Тушкована картопля в соусі або в підливці – це ніжна картопля з м'яском чи овочами. З грибами – класична українська страва. Пюре класичне з вершковим маслом і молоком. З сиром, часником або зеленню – більш ароматніший варіант. А зараз я вам покажу, як я готую налисники. Чому я сказала налисники? Тому що це правильний варіант. Вважають, що від слова наливати. Хоча я в побуті кажу налісники, і мені так дуже подобається. Налисники – це не просто млинці, а це частина нашої культури. Теплий спогад з дитинства, коли бабуся чи мама смажили їх на гарячій сковорідці, хата наповнювалась ароматом молока, масла і ванілі. <clears throat> Чому ж вони такі особливі? Для налісників не треба якихось чудернацьких інгредієнтів. Все знайдеться вдома: яйця від домашніх курей, молоко, трохи борошна і щіпка любові. Начинка на будь-який смак. Домашній сир із цукром, ваніллю, терті яблука з корицею, мед з горіхами чи варенням – це солодка начинка. А ситні – тушковані гриби з цибулею, смажена печінка, м'ясний фарш або навіть тушкована картопля. Це страва на кожен день і на свято. Їх можна їсти на сніданок, брати з собою в поле, подавати на святковий стіл. А господині часто готують їх на Масницю, Великдень чи родинні застілля. Тож зараз це дуже актуально. Ще здавна наші бабусі передавали секрети ідеальних налисників, щоб тісто було ніжним, його треба добре збити, дати трохи відпочити, а пекти їх найкраще на старій перевіреній сковороді. Як у селі найсмачніше, куповані налисники ніколи не зрівняються з тими, які приготовані вдома, на свіжому молоці та яйцях. А ще коли запекти їх в печі зі сметанкою, ммм, смакота така, що пальці оближеш. Налисники – це про затишок, про родину, про той смак, який передається з покоління в покоління.
Коли я починала готувати, змішувала яєчка з цукром, так як ви зараз бачите, а потім додавала молочко і інші інгредієнти. Потім мені подруга показала інший рецепт. Це коли яйця змішуються з борошном, і тільки потім додавалися рідкі інгредієнти. Чесно скажу, що той, що той спосіб мені подобається, але є два секрети, якими я користуюся постійно, незалежно від того, яку порцію тіста на налисники готую. Перший секрет – я завжди в тісто додаю олію, без запаху бажано. І я завжди обов'язково просіюю борошно. Ну, мені здається, що тоді вони легкі, пухкі, найкращі і тонкі. Ще один із секретів – це проціжування тіста. Тоді наше тісто не має бубочок і жодні інші домішки не потрапляють на сковорідку до смаження. Коли готувалася до випуску відео, я дізналася, що у Франції налисники називають крепи, в Італії – канелоні, в Угорщині – гунда. Зовсім не маю наміру когось повчати. Ще раз підкреслюю, що є звичайною людиною і не претендую на звання вчителя року. Однак прагну своїми відео викликати приємні ваші спогади, асоціації або надихнути вас на нові ідеї. Переконана, що є такі підписники, які роблять щодня набагато більше, ніж я. А є такі, кому цікаво спостерігати, бо самим робити щось на ділянці немає можливості, або ж немає бажання щось готувати. Тож я працюю, а вам приємного перегляду. Пам'ятаю з дитинства, на Різдво я куштувала налисники, запечені у вершках у сметанному соусі. Вони такі ніжні-ніжні. Налисники на кожний день можна заготувати наперед і заморозити, а потім просто розігріти. Це ідеальний варіант для швидкого сніданку або ж десерту. Для мене налисники м'які, золотаві млинчики, які ніжно огортають смачну начинку. І пахнуть дитинством, бабусиним затишком, ранковою кавою. Кожен шматочок ніжно тане у роті. Звичайно, коли літня пора, треба їсти налісники з начинками ягідними.
Полуниця, лохина. Це так гарно виглядає, так смачно і так корисно. А напишіть мені в коментарях, які солодкі налісники робите ви вдома. Або ж розкажіть, чи робили ви колись начинку рибну? Я робила шматочок червоної рибки, огірочок і крем-сир. Намастити крем-сир на налісник, покласти очищений огірочок, покласти шматочок рибки і завернути трубочкою. Розрізати навпіл. Повірте, це дуже гарно виглядає і дуже гарно смакує. Навіть чимось нагадує суші. Процес готування налісників добігає до кінця. І зараз ви побачите, як я заверну їх в різні начинки. Виглядає це гарно і повірте, що насправді це смачно. Якщо вам захотілося, гайда готувати тісто. Сьогодні я використала курячі яйця, коров'яче молоко, пшеничне борошно, олію соняшникову, сіль, цукор і блендер. Пропорції брала на око, тому чіткого рецепту на сьогодні не маю. Але якщо вам буде цікаво, то на наступний раз обов'язково почнемо важити і міряти. Якщо ви гість мого каналу, прошу підписатися, щоб не пропустити наступні відео. А якщо інформація була корисною і відео вам сподобалося, прошу поставити лайк. Для мене це дуже важливо, оскільки я блогер-початківець. Звичайно, не все виходить ідеально, але я стараюся і намагаюся, щоб в мене було все гарно. На масницю здебільшого готують млинці на дріжджах. І от класичний рецепт таких млинців я можу вам дати. На п'ятсот мілілітрів теплого молока, два яйця, дві столові ложки цукру, одну другу чайної ложки солі, десять грам сухих дріжджів або двадцять п'ять грам свіжих, двісті-триста грам борошна і дві столові ложки олії або розтопленого вершкового масла, одна чайна ложка ванільного цукру за бажанням. Спочатку дріжджі треба активувати в теплому молоці, не гарячому, накрити рушником і залишити на десять-п'ятнадцять хвилин, поки не з'явиться шапочка піни. Ну і далі замісити тісто.
А далі кіт антидепресант. А чому так? Чому його називають антидепресантом? І справді, вони мають здатність покращувати настрій, знімати стрес і навіть позитивно впливати на здоров'я людини. Коли людина гладить кота, в організмі виробляються гормони щастя, серотонін і окситоцин. Вони допомагають зменшити рівень стресу і покращують настрій. Відомо, що коли коти муркочуть, ці звукові вібрації мають заспокійливий вплив на нервову систему, знижують тривожність і навіть сприяють загоєнню ран. Спостереження за грайливими або сплячими котиками допомагає розслабитися і забути про проблеми. Саме тому в інтернеті так багато відео з кумедними котами. Вчені довели, що власники котів мають нижчий ризик серцевих захворювань. Тому запрошую вас до клубу К Л К. Що це означає? Клуб любителів котів. А на сьогодні все. Вдячна, що були зі мною до кінця. Вдячна за ваші підписки, коментарі і лайки. Якщо хочете зв'язатися зі мною, будь ласка, через ку ар-код на Telegram або Viber спільноту.